У Південній Кореї посадили на 14 місяців якогось Лі Юн Сопа, місцевого поета, за те, що вихваляв Північну Корею. Ну, це не перший раз. Він ще з 13-го року відзначався тим, що вихваляв то Корею в цілому, то її соціальний устрій, то армію героїчну Північної Кореї, там, де генерали медалі до нижньої частини штанів чіпляють, хоча ні разу не воювали. Вот. І от це вже другий раз. Перший раз він років 7 тому 10 місяців отримав, а оцей раз за вірш отримав вже 14 місяців. Оце я розумію. І це, замітьте, це ж один народ, корейці. Просто Північна Корея один устрій, людиноненависницький, а Південна нормальний, демократичний людський устрій. От. І тим не менше, за симпатії до цього людиноненависницького устрою північної частини корейського народу його посадили. У мене питання, а коли наших медіа шльондр, ну, колег оцього Лі Юн Сопа, оцих журнашлюшок із медведчуківських телеканалів, із медведчуківсько-коломойських телеканалів, які роками, та що там роками, деякі з них десятиліттями дружбу з Рашкою вихваляли, поливали брудом патріотичних президентів Ющенка і Порошенка. І досі багато хто з них українській державі патріотичні ідеї шпильки вставляє, працюючи на телебаченню. От хоча б одному з них, ну я вже не говорю про таких, як якийсь там Корнілов, москальський політолог, який втік до Москви. От, з цими взагалі, так як Мосад з нацистськими злочинцями треба розмовляти. От, ага, от ті, які зараз сидять там по ефірах, по офіціальних ефірах на єдиному фактично телеканалі, який залишився в країнах. От якби їм хай не 14, хай і 12 місяців комусь присудили за зраду батьківщині, такий пом'якшений вирок, то на другий раз бажаючих поливати неньку Україну брудом і восхваляти ворога Росію було би набагато менше. Берімо приклад із Південної Кореї.